Ось перша катка на кольтах. Тут я на стороні Ден Тігма, і це Фокс, і Снейк Убійця. Убійця Снейк. На моїй стороні. Тут просто у них битва три на три на кольтах. Я суддя на Джині. Тут на їхній стороні убійця Сергій, Степан Кул і Костекс. Тут вони вже... І це Фокс перебиває гуся. Також перебиває Степан Кула. Тут случайно свого закрисив <laughs> убійця Снейк. Так зрозумів. Я вбив случайно і це Фокса. Тут мене вже вбиває убійця Снейк. Тут ось уже наступна катка, видно всі їхні ніки. Я так розумію, вони зараз будуть телепортитись, тому що вони якось там на команди поділились. На моїй стороні Костекс, Степан Кул і убійця Сергій. А, ні, вони, вони правильно стоять. Тут я вже сюди перейшов, показую їм, що потрібно відстрелюватись. Я так розумію, вони просто хиляться. Дуже складно їм повернутися на центр. У них така фанова гра. Вони не прям на всю силу грають, я так розумію, просто чуть-чуть перестрелюються. Ну, хтось може і на всю силу грає. Але, по суті, вони не прям весь свій скіл показали. Просто грають по фану. Наступний раз, можливо, також на кольтах будуть грати на всю силу, це будуть битви один на один. Я думаю, з найсильнішим зіграю навіть я. Прикольно буде подивитися, чи хтось мене зможе перемогти. Думаю, можливо так, якщо будуть натреновані. натреновані. Тут я показую їм, що хай хтось перейде на телепорт, але вони ніхто не хочуть, хочуть всі убити Степан Кула і починають крисити один одного. Вже по приколу вбиваю я цього убійцю Снейка. Наче мені легше. Тут взагалі битва тільки почалась, уже Darkfire убив убійцю Снейка. Свого ж взагалі вроді закрисив. А ні, не закрисив. Дуже одразу почались заруби, прям жорсткі. Тут я на брокі єлі граю по фану, але, ну, чуть стараюсь, ну, нічого особо не виходить. Ну, якби один на один, я прям би на всю силу, напевно, потів, а тут. Взагалі гра якась трошки по фану вийшла, ну, вийшло як вийшло. Питаюсь перемогти, ніхто тут не піддавався мені. Просто грохали всіх на ізах, нікого не, не жаліли. Тут вже не суддя, тому мене снесли просто, кабіну на ізах снесли. Навіть я не, при... не пригнув взагалі. Не встиг.
Тут Ден питається якось мансить прям, але три в одного, там капець. Тут ми знову вирішили на кольтах зіграти. Вони переходять через телепорт, щоб помінятись командами. Я показую, вже перестрелюємося, вони. Гусь б'є своїх, щоб всі мінялись місцями. Мені було, в принципі, байдуже, хто за кого. А вони не могли вирішити, хто буде за нас. Потім уже Костик зайшов за нас, і ми починаємо битву. Чуть-чуть я не стріляв по Дену, тому що я дивлюсь, ну, так нечесно його було побивати зразу. Тут і це Фокс підійшов просто на центр, я не можу підійти навіть. І щоб похилитися ніяк, тому що треба підходити. Треба було десь далі поставити хілки, щоб похилитися. А я на перших рядах поставив хілку, ну, якщо є, то є. Там вони на скорості взагалі по центру дуже жорстко рухаються. Я питаюсь якось чуть-чуть отогнати це Фокса, він прям настрелює прям жорстко. Дим, дим підходить уже по чуть-чуть. Якось попадаю, прижимаю гаджет. Якось його вбиваю. Тут вже три на два. Питаюсь настріляти по Дену, Ден, Ден відходить. Тут вони нормально так відбиваються, та два в три. Я взагалі не знаю, куди я стріляю, взагалі мимо. Якось цілість неправильна. Якось Ден вбиває гуся. Костекс на Дена залишається. Я зараз просто хочу побути суддя. Дивлюся, хто з них переможе. У Костекса є гіпер, він його активує. Той гіпер йому не дуже допоміг. У Дена чотири банки, і Ден його сносить. Тут має дві банки, зараз буде три банки. Але Ден так тут круто зіграв. Тут Ден сносить мені кабіну. Тут уже яд просто піджимає і капець, Ден переміг. Тут ластова битва на Пайпер. Тут я вже не знаю, хто тут буде за кого. Зараз телепортиться і дається Фокс. Я случайно по гусю попадаю. Хотів собі суп. Ну, тут на нашій стороні двоє, в них там чомусь досі четверо. То вони вигнали до нас Степан Кула, і він за нас.
І тут уже починається, так зрозумів, перестрілка. Ще банки дособираємо. Я не знаю, Ден якось убив гуся, він любить вбивати гуся. Тут і це Фокс по мені попадає прям жорстко. Навіть гаджетом активує. Тут я вбиваю Дена, ну я не знаю, може він саме хотів, він случайно казав полетів вроді. Тут, ну, то есть, тут я один-два, залишаюся, гаджет взагалі в нікуди. Просто там і це Фокс, Костекс мене не підпускають, вони за лінію не виходять, молодці, ну кроме і це Фокса. Тут я вирішую полетіти, щоб добити Костекса. Тут не попав по мені гаджетом і це Фокс. Ти не знаю, думаю, зараз мені капець буде, якось убиваю це Фокса. Так. Ось де профіль показує це Фокса. Костекс, як він взагалі Хенка ту гапнув.